Друзі, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Стоїть осінь. Вже сьогодні листопад, 10. Погода осіння, настоящий листопад, як ви бачите з картинки. От. Похолодало, сонце скрилось, немає вже сонячних днів. В таку журливу погоду прийшли мені на пам'ять такі слова про осінь. Зараз я вам прочитаю. Осінні мотиви. Жовтий лист відірвався від клена і кружляє в повітрі, летить і летить. Пам'ятаю, як був ти зеленим, та прийшла незворотна мить. Пам'ятаю, як ріс, розвивався, сонця промінь жадано чекав, та росою дрібною вмивався, як смарагд незрівняно сіяв. Ще про щось шепотів із вітрами, жив, творив, трепетав, та у вітах своїми братами в літню спеку холодок дарував. Промайнула весна, красне літо давно вже минуло, наступила журлива пора, осінь холодом раптом подула, так скінчилась життєва гра. Що ж, та ж буття пройшло недаремно, де ти ріс, залишилась вона, брунька, а з неї, напевно, по весні буде нове життя. Так що, друзі, як би там не було, як життя, погода і природа не готовиться зимувати, ну, будемо ждати весну. Так і люди живуть, от, доходять до осінньої пори, помирають, незворотній шлях, але після себе лишають дітей та внуків. От. І життя продовжується. Тож, хвилини смутку за природою, за листям, от, за весною Є надія на відродження нового життя. Передаю привіт всім своїм знайомим, однокласникам, одногрупникам, однокурсникам, всім, з ким <laughs> приходилось зустрічатися по життю. Дожив до поважного віку, слава Богу. Ну, бажаю всім мирного неба. Надіюсь, що воно ж все-таки настане, це мирне небо. От. Бажаю всім здоров'я і щастя. З повагою, з чарівної краси природи, Білецький Анатолій. До нових зустрічей!